Макс, привіт! Цікавить питання стосовно сконцентрованості та ефективності. Чи нормально протягом дня робити перерви на перегляд відосів, прослуховування музики тощо в межах двадцяти хвилин між виконанням поставлених на день завдань? Нормально, нормально, це нормально. Особливо, якщо ти бачиш, що тобі це допомагає, так це точно нормально. Нормально. Чи потрібно спершу все зробити зі списку, а вже потім дозволити собі відпочити? Ти повинен розуміти, що усі люди різні. Ти можеш спробувати і так зробити, і так зробити. Я кажу так, що я іноді дозволяю собі, ну, може, не двадцять хвилин, а якісь там десять хвилин подивитись, який відосик, щоб просто перезавантажитись. Я розумію, що мені це допомагає бі-, бути більш ефективним. А ти можеш і так спробувати, і так, і вирішити, як для тебе. А, усі у цьому плані люди різні. Я вважаю, що, ну, може бути дуже круто, буде, може бути дуже ефективно, якщо ти робиш перерви. Я користуюсь першим варіантом, але докори сумління стосовно неефективного використання часу мене турбують. Стосовно цього також хочу зняти окреме відео стосовно того, що хлопці ідеалізують інших чоловіків. Це велика проблема. Тобто ти живеш, мабуть, в такому світі, що інші чо-, десь там, знаєш, десь живуть чоловіки, які взагалі не відпочивають, які ось такі от, вони ефективні, вони працюють двадцять чотири на сім, все встигають, ні на що не відволікаються, такі всі сконцентровані, але це неправда, таких людей нема. А якщо навіть такі люди десь є, тобі не обов'язково бути у цьому на них схожими. Але я скажу, що їх, ну, скоріш за все, нема. Тому що навіть ті хлопці, які тобі здаються супер там пробивними і ефективними, вони також так чи інакше, вони... Є таке слово, воно в пікапі було особливо популярне, російською воно звучить так «єбланять». Так от, так чи інакше, кожен чоловік, він хоче іноді поєбланіть. Він хоче іноді відпочити. І це нормально. Якщо ти сумарно все встигаєш, ти молодчага. Це я заганяюсь, це все ж потрібно обирати другий варіант. Ти заганяєшся.